Це житомирянин Василь Назаров, шестикратний чемпіон світу середньовічного бою. Вже чотирнадцять років чоловік займається цим шляхетним видом спорту. З початку повномасштабної війни він пішов до лав Збройних сил України. Нині служить у сто тридцять другому окремому розвідувальному батальйоні десантно-штурмових військ.
Ну, як цивільна людина, в мене такі дві, скажімо, два основних напрямки, якими я займаюся. У мене своє невелике виробництво, я виготовляю обладунки для цього ж самого спорту, яким ми займаємося. Ну і, звісно, звісно, треную людей. А зараз діючий військовослужбовець, розвідник, о, вже з двадцять другого року у війську. Як спорт, він у нас офіційно існує з дві тисячі шістнадцятого року. До цього я займався, це так, я називаю його двіжуха більше. Тобто багато людей, які зацікавлені в таких поєдинках в обладунках, збирались, там проводили турніри там ще з двохтисячних років. От. І це переросло до того, що це вже планка спорту. Особисто цим вже займаюся чотирнадцять років. Скажімо, прийшов дуже зеленим і, ну, дійшов до того, що в мене зараз своя школа, я треную. Це тільки зі сторони виглядає, якщо ми просто б'ємо один одного сталевими там мечами, але це такий комплексний процес, де важливо все. Тобто це в першу чергу свої людські риси проявляються. Зараз основна мотивація, ну, скажімо така, моя більш особиста, це те, що у нас в місті такий спорт існував.
Василь проходить лікування після поранення. Попри службу, він знаходить сили й час залишатися в спорті. Як каже сам, його мета не просто тримати меч, а бути прикладом для інших.
двадцять другого я як простим солдатом прийшов, ну, зараз я вже дійшов до командира взводу, тобто, скажімо, від самого низу дійшов. Ну і виконую стабільно <laughs> бойові задачі. Ну, в даному випадку зараз лікуюсь після поранення. Ну і скоро назад повернусь на фронт. Певний момент, коли я вже був військовослужбовцем, зрозумів, що ми не маємо відмовлятися від свого попереднього життя. Тобто ми маємо ну, там, доповнювати. Досить важко цим займатися, тому що, наприклад, якщо там в перервах між службою там якесь відновлення, то ще приходиться над собою працювати там тренування, тому що це спорт, він конкурентний має бути і потрібно над собою працювати.
То все-таки під час служби ви берете участь і в турнірах і тренуєтесь?
Так, під час служби почав їздити на турніри, це було в квітні місяці цього року. Це був у мене перший турнір, це в Києві. В травні, ну, я їздив на відбіркові на чемпіонат світу. Пройшов, все вибив перше місця там, все досить добре, але перед самим чемпіонатом виконував бойове завдання і отримав поранення. Тоді <laughs> на нього не поїхав.
Василь має чимало нагород, здобутих на чемпіонатах та турнірах, але зупинятися на досягнутому не збирається.
Перший раз я став чемпіоном світу, це дві тисячі сімнадцятий рік, Барселона.
Тоді ми ну, билися в таких номі... ну, в різних номінаціях. Я особисто бився в масовій номінації, це двадцять один на двадцять один, тобі ж сумарно сорок два бійця на ристалищі. От, і тоді ми виграли росіян. Тоді ми виграли, вони до цього часу брали завжди перше місце, це ми їх виграли. І це перший я раз став чемпіоном світу. І десь через місяць це ми поїхали в Данію. Там інша ліга була, це ай ем сі еф. О, і то теж був чемпіонат світу, але інша ліга. І там трьохразовим чемпіоном став. Коли я буду, наприклад, цивільною людиною, взятися за більш тренування. І вибить ще хоча б декілька титулів. Ну, типу, це такий внутрішній виклик, тому що багато хто там може списувати, типу, він вже там з пораненнями, він вже все, він не може. Типу, це вже таке діло принципу повернутися, показати, що навіть такі поранені, як я, можуть далі е, працювати і отримувати якісь титули.
Головне у середньовічних боях – сила волі та наполегливість. Цьому Василь навчає своїх вихованців. Серед них Катерина, яка лише починає опановувати новий вид спорту для себе.
Я займаюся, виходить, декілька лише тренувань. Я повноцінний, повний новачок, але вже відчуваю дуже велику підтримку і відчуваю дуже сильне бажання розвиватися далі. Це дуже круто загалом для боротьби зі стресом, з якоюсь, ну, енергією всередині. Тому да, я вважаю, що це для мене прям <laughs> ідеальний вид спорту.
Вже цієї суботи, шостого вересня, Василь їде змагатися за Кубок України середньовічного бою до Луцька.